Место Московський ШК, південно-західний, метраж вісімдесят к, кімнати три, бюджет шість мільйонів рублей, дизайн Карина Рімік, фото Євген Гнесін. Коротенько. Проект створений для пари молодих шахістів. Щоб розмістити в квартирі всі необхідні зони, довелося зробити перепланування. Так з двушки вийшла трійка з просторою спальнею і кабінетом, який легко переробити в дитячу в майбутньому. Обробку і декор підбирали обережно під специфічну тематику, близьку господарям квартири. На етапі планування проект отримав робочу назву «Шах і мат». Подробиця. Замовники проекту – молода сімейна пара, чиє життя тісно пов'язане з шахами, молода людина – гросмейстер, а дівчина – засновниця мережі шахових шкіл для дітей. Їх квартира повинна була відповідати головному захопленню господарів. Дизайнер в першу чергу обіграла шахову клітку в інтер'єрі, пол в квартирі імітує дошку, поєднуючи темний паркет і світлу плитку, контраст чорного і білого або темного і світлого простежується і в підібраних меблів. Для яскравих акцентів був обраний синій колір, що символізує знання, силу стихії води і повітря. Стихії замовників для кабінету віддали перевагу зелений колір стін, так як він заспокоює і допомагає зосередитися, пояснює дизайнер. Головним завданням проекту було грамотно продумати зонування простору, зробити його практичним і зручним. Спочатку квартира була двокімнатною з двома лоджіями, двома вікнами у вітальні і роздільним санвузлом. В результаті перепланування вітальню розділили на дві кімнати, кухню-вітальню і ізольований кабінет. Останній може легко трансформуватися в дитячу в майбутньому без інженерних змін. Спальню об'єднали з однією з лоджій, де встановили панорамне скління з видом на ліс. Таким чином в кімнаті з'явилося місце для великої шафи, туалетного столика і крісла для відпочинку. Туалет і ванну теж було вирішено об'єднати, по-іншому втілити мрію замовника про просторі ванні з душовою не вийшло б. Ретельно продумувалися в квартирі і системи зберігання. Старий вхід у вітальню перекрила нова містка гардеробна, увійти в неї можна з боку передпокою. У кабінеті встановили шафу для книг і документів, а також вітрину для кубків. Ці меблі виготовляли на замовлення з натуральних матеріалів, щоб створити по-справжньому домашню атмосферу. Стиль проекту можна віднести до сучасної класики. В інтер'єрі є всі характерні для неї елементи: ліпнина, розкладка плитки на підлозі, камін з порталом, класичне оформлення дверей, фасадів і кабінетних меблів. Однак дизайнер зазначає, на сьогоднішній день багато проєктів не несуть конкретного стилістичного напрямку, а більше передають індивідуальність замовників. Планування. Бренди представлені в проєкті: передпокій, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, керамограніт, атлас, консорде, меблі, банкетка, гарда декор, консоль, ого-го, обстановочка.
підлогове дзеркало Лоювре, TopTen декор, ліпнина, європласт, срібний жук і ваза каре, освітлення, стильовий світильник, мліхт, накладні світильники, рюлло, лампи, гарда декор, вітальня, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, кутовий диван, вісім березня, декоративний камін, реал фламе, килим, арт де вівре, декор, ліпнина, європласт, срібний жук, ваза, журнальні столики, все каре картини, Анастасія Гейдор, свічники, іке, освітлення, бра і підвісна люстра, млік спальня, оздоблення, фарба літлегрене, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк меблі, приліжкові тумбочки, гарда декор, туалетний столик, дгоме крісло і підставка для ніг, еамес текстиль, подушки, плед, покривало на ліжко, все, Зара Гоме декор, ліпнина, європласт, чорні вазочки, Зара Гоме шкатулка, легоме освітлення, пра і підвісна люстра, млік кабінет, оздоблення, фарба, літлегрене, підлогове покриття, інженерна дошка, сосвітк декор, ліпнина, європласт картини, Анастасія Гейдор, чорні вазочки, Зара Гоме освітлення, підвісна люстра, млік настільна лампа, едлокухня, оздоблення, фарба, літлебрене, плитка, еквіпи, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, меблі, стільниця і обідній стіл, лідер, стільці, чотири ніжки гарнітур, стильні кухні декор, ліпнина, європласт, посуд, вази, свічник, все, Зара Гоме. Побутова техніка, неф, змішувачі, бланцо, освітлення, люстра, млікт, накладні світильники, рюло, ванна кімната, оздоблення, плитка, атлас консорде, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, унітаз, вілерої боч, кабіна, равак, змішувачі, гансфроге, освітлення, точкове освітлення, артеламп гардеробне, оздоблення, фарба і тлегрене, підлогове покриття, керамограніт, атлас консорде, освітлення, точкове освітлення, артеламп. Хочете, щоб ваш проект був опублікований на TopTen? Надсилайте фотографії інтер'єру на вов inmyroom крапка ру.